Вітаю вас, мої любі котики! Ви на каналі Eternal Play UA. Ми з вами дожили до чергового понеділка, за що вклоняюся до землі нашим незламним воїнам.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Обов'язково підтримуйте їх, посилання на благодійні фонди буде в закріпленому коментарі або в дописі до цього відео. А сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки минулого ігрового тижня. При підготовці цього матеріалу я прочитав величезну кількість новинних видань і обрав лише ті новини, які варті нашої з вами уваги.
Що ти став вилупився?
В цьому випуску ви побачите: українська студія показала геймплей своєї майбутньої гри. Дізнаєтесь, які ігри незабаром перестануть взагалі існувати, що там з іграми у Microsoft у 2023 році, як пройшли перші тестування Skull and Bones, дізнаєтесь про нові анонси, інсайди та скандали. І ще багато чого цікавого в цьому вже 12-му випуску ігрових новин. Не перемикайтесь. Якщо вам подобається моя творчість, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, аби алгоритми Ютуба просували цей канал і разом з ним весь українськомовний контент на своїх теренах. Вмикайте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Заздалегідь всім велика подяка.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Як завжди, почнемо з ріднесенького українського, не будемо порушувати традиції. Українська студія Frogwares продемонструвала геймерам 15-хвилинне геймплейне відео своєї пригодницької гри про відомого детектива Sherlock Holmes the Awakened. На відео демонструється один з рівнів гри, де Холмс прибуває до психіатричної клініки і спілкується з лікарем. Також нам показують неквапливий ігровий процес, де потрібно дуже ретельно вивчати локації в пошуках доказів, розв'язуючи при цьому цілу низку різноманітних головоломок. Реліз запланований на перший квартал 2023 року на ПК, Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4, PlayStation 5 та Nintendo Switch. А режисер Hogwarts Legacy Мойра Сквієр розповіла, що у грі буде 100 побічних квестів, які даватимуть гравцям за їх виконання не лише додаткові ігрові предмети, а й матимуть прямий вплив на основний сюжет. Цитата: "Основна сюжетна лінія складна та захоплююча і включає в себе безліч різноманітних персонажів і точок зору, але, даючи гравцеві можливість вибрати моменти протягом гри, ми дозволяємо їм розповісти свою власну епічну версію цієї історії". Кінець цитати. Відомо, що взаємодія з кимось у побічному квесті вплине на те, як ви взаємодієте з ними в основній сюжетній лінії, і навпаки. Порядок, у якому гравець обирає виконання цих квестів, впливатиме на його історію та гру. Цитата: Для нас було дуже важливо дати можливість гравцям, які прагнули стати темною відьмою чи чарівником, зробити це. Це найкраще втілення рольової гри – дозволити гравцеві бути злим. Крім того, це було важливо, оскільки творці гри не осуджують гравця за це. Якщо ви хочете бути злим, будьте злим. Кінець цитати. Нагадую, що Hogwarts Legacy вийде 10 лютого на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, а 4 квітня вона стане доступною на PlayStation 4 та Xbox One. Західні видання опублікували рецензії нового ремейка Dead Space від студії Motive. Проєкт порівняли з ремейком Resident Evil та назвали його прикладом того, як потрібно відроджувати класику.
Це фантастично.
На Metacritic версія для PlayStation 5 отримала 89 балів, а для Xbox та ПК 87 і 90 балів відповідно. Журналісти відзначили сучасну графіку, яка круто підсилює атмосферу жаху, чудове звукове супроводження, сюжет та наявність додаткового контенту, який був вирізаний з оригіналу. На думку рецензентів, ремейк перевершив оригінал 2008 року. А от на мою скромну думку, він справді класний, але є досить багато нюансів. Серед них присутні баги та якість деякої анімації не дуже якісна, будемо так говорити. І незрозуміло, це зроблено умисно, аби підкреслити вік гри, або асети, якими користувались розробники, дійсно трохи застарілі. Це те, що стосується візуалу, а от сюжет та атмосфера в грі дійсно дуже захоплююча та лякаюча. На тлі успіху Dead Space Remake розробники з Motive повідомили, що незабаром збираються розпочати розробку абсолютно нової частиною космічного хорору. Також мережею ширяться чутки, що в розробці вже ремейк другої частини серії. До Кіберпанку 2077 з останнім патчем завезли підтримку DLSS 3.0, тому в кого є зелені карти 40-ї серії, можуть насолодитися крутими ефектами трасування променів на ультраналаштування графіки і при цьому з чудовою продуктивністю, як заявляють розробники. Схоже, що тестувальники довгобуду Skull and Bones не в захваті від гри. Тестери, які мали доступ до проєкту, не задоволені піратським екшеном від Ubisoft. З понад 10 тестувальників лише кілька отримали позитивний experience, а решта висказали, що Skull and Bones не є чимось особливим. Схоже, що гра страждає на величезну кількість помилок, які ламають гру, також їй бракує активності, а ще тестери жалілися на відсутність наземних боїв. Деякі з розробників занепокоєні і заявляють, що гра може і не вийти до другої половини 23-го через існуючі проблеми, які потрібно виправляти.
Rumbleverse. Чули про таку гру? Так от, це вкрай специфічна королівська битва beat 'em up, реліз якої відбувся в серпні 22-го року під видавництвом Епіків. Гра має візуальний стиль як Fortnite, але кількістю гравців, як в мегапопулярному шутері, вона похвалитися не може. Тому розробники з Iron Galaxy Studios та видавець Epic Games офіційно вимикають сервери гри 28 лютого 2023 року. Всі покупки, які робили гравці, включаючи бойові перепустки, внутрішньоігрові предмети і ігрову валюту, будуть повернені гравцям. В окремому листі до спільноти гравців Rumbleverse розробники з Iron Galaxy пожалілися, що вони дуже розчаровані, що їм не вдалося створити достатньо велику базу гравців. Забуваємо про Rumbleverse, як забули про Knockout City, Hyperscape та Rocket Arena. 25 січня Activision зробила оновлення для Call of Duty Modern Warfare 2, в якому режим DMZ отримав нову карту, регулювання складності штучних супротивників і багато чого іншого. Але головна новина не в цьому. Гравці вкрай незадоволені, що на початку другого сезону буде повний вайп, тобто весь прогрес буде втрачений. Скинуть прогрес всіх місій фракцій, видалять все назбиране контрабандне озброєння, ключі з інвентаря гравців, а також почнуться абсолютно нові місії. Тобто гравці почнуть грати з нуля, як в перший день релізу.
Я офігів.
Це для гравців стало сюрпризом, бо про таке ніхто не попереджав раніше, і ком'юніті страшенно незадоволена і кидається лайном в розробників з Infinity Ward. Тобто напис бета на протязі всього першого сезону взагалі нікого не здивував, я так розумію. Що трапилось, чому вайпнули прогрес? Ніколи такого не було після бети, і от знову. Redfall – це кооперативний багатокористувацький вампірський екшен від першої особи, але в ньому є можливість грати самому, без друзів та рандомно підібраних гравців. Але це зробити не дозволяється, якщо ви будете грати без підключення до мережі. Розробники з Bethesda підтвердили, цитата, «Так, для самостійної і кооперативної гри необхідне постійне підключення до інтернету». Кінець цитати.
No! God, please, no! No!
Ну, все тут зрозуміло. Таким чином розробник намагається вести боротьбу з піратством. Ну а ми з вами подивимось, чим це все закінчиться і чи стане це ефективним методом замість клятого Denuvo. В 2023 році вперше від початку пандемії ігрова виставка E3 має повернутись до традиційного формату. І можна було б цьому справді радіти, але Microsoft, Nintendo та Sony відмовилися приймати участь у заході цьогоріч. Ця новина стала серйозним ударом для повернення E3. Пандемія показала, що можна проводити такі презентації в онлайн форматі, і що видавці можуть розповісти про свої ігри, не беручи в оренду за мільйони доларів майданчик в конференц-центрі Лос-Анджелеса.
Of course!
В організаторів ще є надія, що такі видавці, як Ubisoft, Activision Blizzard та Take-Two приймуть участь у E3 цього року. Ну от, наприклад, Electronic Arts та Sony проводять свої власні заходи вже кілька років і не приїздять на виставку. Гейм-директор NetherRealm Studios Ед Бун нещодавно заявив, що він розглядає розробку ремейку Mortal Kombat 4 як можливу. Ця новина з'явилась після того, як один з користувачів Twitter виклав концепт арт-обкладинку потенційного ремейку, на що Бун відповів. Цитата. "Так, я безумовно обмірковую це вже багато років". Кінець цитати. Нагадаю всім, що Mortal Kombat 4 з'явився ще в 97-му році на ігрових автоматах, а потім його портували на PlayStation, Nintendo 64 та ПК. Це була перша гра серії з 3D графікою. Ubisoft представила наступну частину серії своїх ганялок The Crew. Номеру в неї не буде, а буде підзаголовок Motorfest. Про гру відомо дуже небагато. Дії мають розгорнутися на острові, схожому на Гаваї, де гравці прийматимуть участь в перегонах на пляжах, джунглях та спеціальних трасах. І що в грі буде відкритий світ. Також було продемонстровано 4 автомобілі, які будуть в грі. Загальна кількість автомобілів в парку проєкту невідома. Подробиць щодо руйнувань чи пошкоджень транспорту також не розповіли. Невідома також і дата релізу, але французький видавець обіцяє випустити гру цього року. Гра вийде на Xbox Series, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One та ПК. Філ Куплю Колду Спенсер в нещодавному інтерв'ю зізнався, що на тлі конкурентів у 2022 році студії, яких Microsoft накупила цілу купу, випустили небагато крутих ігор і що в 2023 році це повинно виправитись. Цитата: "Я дуже серйозно ставлюсь до наших клієнтів, а команди в свою чергу серйозно ставляться до того, що ми зобов'язані продовжувати пропонувати гравцям чудові ігри. І 22 рік був занадто лайтовий по іграх". Кінець цитати. Що це все означає, ми можемо тільки здогадуватись, хоча нам після ребусів Єрмака вже нічого незрозумілого не може бути в будь-яких словах, бо вони хоча б є, ці слова. А от майбутнє Redfall, Starfield та Forza Motorsport можуть укріпити позиції майків на ігровому ринку, бо після виходу God of War Ragnarok та Horizon Forbidden West Філя виглядає якось не дуже. Просто подивимось, що буде далі. Amazon дуже затято просуває франшизу Tomb Raider. У повідомленнях йдеться про те, що корпорація планує створити франшизу, подібну Marvel, і пов'язати відеоігри, фільми та серіали.
Попутного вітра тобі в сраку.
The Hollywood Reporter повідомив, що Amazon займається екранізацією нового фільму та серіалу Tomb Raider. Разом з цим Amazon розробляє наступну гру. Згідно джерелам, З яких видання The Hollywood Reporter дізналось, Tomb Raider на даний час є найбільшою інвестицією з часів адаптації Володара Кілець. Адаптаціям Tomb Raider буде не солодко серед багатьох ігрових екранізацій. Конкурувати треба буде з непоганими проєктами, хоча б такими як The Last of Us. Ще один приклад: Netflix знімає зараз серіал за мотивами гри Horizon Zero Dawn. У Microsoft зараз важкі часи, бо нещодавно компанія звільнила майже 10 тисяч співробітників, включаючи ключовий персонал студії 343 Industries, які працюють над відомою франшизою Halo.
Я в від цього.
Що розробку гри заберуть у 343 і передадуть стороннім студіям. І нібито давній партнер 343, студія Certain Affinity, вже працює над новою грою Halo з кодовою назвою Татанка.
You serious?
Вона спочатку передбачалася як королівська битва, а потім розширилася ще більше. Більш того, розробники Halo потенційно можуть перейти в своїх проєктах на рушій Unreal Engine від Epic, бо вже існуючий під назвою Slipspace, розроблений 343, виявився занадто складним. І саме тому додаткові режими для Halo Infinite, які ще й досі не анонсовані, розробляються набагато довше, ніж передбачалось раніше. І на сам кінець, розробники з 343 більше не планують випускати сюжетний контент для Halo Infinite, бо вони витратили дуже багато часу на створення прототипів нових ігор на рушії Unreal Engine, замість того, щоб працювати над сюжетними доповненнями.
А що ж так?
Колишній дизайнер студії Патрик Рен нещодавно заявив у Твіттері, що студія постраждала від некомпетентного керівництва. Electronic Arts заявила, що майбутнє продовження пригод молодого джедая від студії Respawn Star Wars Jedi Survivor відкладається і з'явиться на полицях магазинів лише 28 квітня, приблизно за 6 тижнів від попередньої дати релізу.
Сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Директор Стіг Асмусен розповів, що причиною перенесення є доопрацювання фінальної версії гри і робота над підвищенням продуктивності. Ще новини від електроніків, але тепер стосовно, прости господи, мобільного геймінга. Electronic Arts заявила про закриття двох мобільних ігор Apex Legends Mobile та Battlefield Mobile. Перше припинить працювати вже 1 травня 2023 року о 16 годині за тихоокеанським часом. І після цього в гру більше неможливо буде увійти. Щодо Battlefield Mobile, представники компанії заявили, що вони припиняють розробку, а студія Industrial Toys, яка створювала це, також закривається з кінцями. Представники EA заявили наступне, цитата: "Не дивлячись на сильний старт Apex Legends Mobile, поточний досвід не виправдав очікувань наших гравців. Після декількох місяців роботи з нашим партнером з розробки ми прийняли двостороннє рішення закрити мобільну гру. Також ми прийняли рішення зупинити розробку мобільної Battlefield.
У міру того, як індустрія розвивалася, наше прагнення створити глибоко взаємопов'язану екосистему Battlefield набуло форми, ми вирішили змінити поточний напрямок, щоб якнайкраще реалізувати наше бачення франшизи та виправдати очікування наших гравців. Кінець цитати. Apex Legends Mobile буде видалена з існуючих вітрин, і всі покупки у додатку за реальні гроші будуть відключені. Тим не менш, гравці можуть витрачати своє золото синдикату та продовжувати грати до 1 травня. Це відключення стосується лише мобільної версії та не вплине на інші платформи. Крім того, повернення коштів не передбачено.
Ми в лайні!
Просто дуже мало мільярдів заробили, хотілося би трохи побільше. А ви помітили, що повернення грошей за внутрішньоігрові покупки не передбачено, на відміну від епіків. Робимо висновки самі. А от що з'явиться на мобілках, так це Street Fighter Dual, яку анонсувала студія Crunchyroll Games. Це буде безкоштовний двовимірний файтинг, який перекозлили з легендарної гри 90-х років, додали туди внутрішньоігровий магазин зі скінами і підкинуть фанатам трохи внутрішньоігрової валюти на релізі, але тільки тим, хто встигне зареєструватися до запуску.
Ні.
Гравці зможуть підвищувати рівень своїх персонажів і загалом зможуть зібрати 40 персонажів на старті проєкту, а також придбати для них ексклюзивні скіни, а потім в мережі битися з іншими гравцями. І все це краще робити в день зарплатні, бо безкоштовно ви зможете тільки завантажити її з Google Play Store та Apple Store. Який чудовий мобільний геймінг, просто пушка, правда? Після хакерської атаки на студії Riot Games 20 грудня минулого року вони обіцяли повідомити про розвиток інциденту, в результаті якого нібито особиста інформація гравців не була вкрадена зловмисниками. Так от, з'явилося більше інформації з цього приводу. Виявилося, що хакери змогли отримати до своїх брудних лап весь вихідний код League of Legends та Teamfight Tactics. Злодії написали листа студії розробнику з вимогою викупу викраденого вихідного коду популярних ігор. Проте студія відмовилась платити, а навпаки, оприлюднила проблему широкому загалу і повідомила, що найближчим часом може з'явитися велика кількість читів для цих ігор.
Що?
Повідомляється, що Ubisoft працює над двома іграми Far Cry, одна з яких є однокористувацькою грою, ймовірно, це буде Far Cry 7.
Заткнись і візьми гроші.
А інша буде окремою, розрахованою на багато користувачів грою у всесвіті Far Cry. Обидві гри спочатку планувалися як одна об'єднана, а потім були поділені на два різні проєкти. На даний момент подробиць про ці ігри дуже мало, але відомо, що однокористувацька гра внутрішньо називається проєкт Blackbird, а та, що розрахована на багато користувачів, проєкт Maverick.
Проект Maverick має бути шутером, заснованим на евакуації, з такими механіками, як перманентна смерть, система рюкзаків, контракти та багато чого іншого. Дія також відбуватиметься у дикій природі Аляски, на що натякали Ubisoft в опитуванні 2015 року про сетінг майбутніх ігор Far Cry. Крім того, персонажі з більш старих ігор Far Cry також повинні повернутися в розраховану на багато користувачів гру. 2023 рік обіцяє стати ще одним важним роком, як натякає глава PlayStation Studios і PlayStation Productions Асад Гизелбаш. Sony активно просуває на телебаченні та в кіно свої ігри, і це виявляється дуже успішними кроками. Повідомляється, що серіал The Last of Us різко збільшив продажі ігор з того часу, як дебютував. В компанії натякають і на майбутній фільм по гоночній франшизі Gran Turismo.
Дідько!
Але є також велика вірогідність, що з'явиться серіал або фільм за ще однією давно забутою гоночною грою. Всім олдскульним гравцям терміново сісти на стілець, аби не впасти. Розробляється серіал за грою Twisted Metal. Час релізу ще не визначений, але команда старанно працюватиме над ним цього року, і я можу вам це обіцяти, сказав Асад Гизелбаш. Зйомки серіалу Twisted Metal закінчилися минулого року і зараз перебувають на стадії постпродакшену. Є інсайдерська інформація, що в лютому до підписки PlayStation Plus можуть додати 4 гри: Mafia Definitive Edition, OlliOlli World, Evil Dead The Game та Destiny 2 Beyond Light. Проекти з'являться у сервісі вже 7 лютого і будуть доступні до 6 березня. На території окремих країн Мафію можуть замінити на іншу гру, але в яких саме країнах буде це відбуватись, невідомо. Інсайдер Джеф Граб повідомив, що довгоочікувана ганялка від Turn 10 Studios Forza Motorsport може бути перенесена з першої половини 2023 року на кінець року. Microsoft поки що не коментує ці чутки. Гра має з'явитися на ПК в Steam та Microsoft Store і на консолях Xbox Series. Також гра в день релізу буде доступна в сервісі Xbox Game Pass. Розбіжності між Microsoft і Sony з приводу придбання Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів триває. Цього разу директор зі зв'язків із громадськістю Microsoft Френк Шоу звинуватив Sony в тому, що вона вводить в оману регулюючі органи ЄС щодо планів Microsoft стосовно франшизи Call of Duty, у разі якщо придбання відбудеться. Цитата: "Я чув, що Sony інформує людей у Брюсселі про те, що Microsoft не бажає пропонувати їм паритет для Call of Duty, якщо ми придбаємо Activision", кінець цитати. Далі Шоу посилається на розрекламовану 10-річну угоду і каже, що PlayStation є лідером ігрового ринку, і було би безглуздим рішенням відмовитись від випуску найбільшої серії Activision на цій платформі. І додає, що Microsoft не закрила для Sony найпродаванішу гру всіх часів Minecraft. Навіщо їй це робити з Call of Duty, невідомо.
Нещодавний AAA проєкт від Square Enix Forspoken став справжнім провалом. Його критикували буквально за все, за багатьма показниками, починаючи від порожнього світу гри і до шалених системних вимог, які не виправдовують якості картинки, яка є в грі. І ось новий скандал, який самі розробники гри отримали на свої голови, бо хотіли не дуже коректним чином виправдатись, а вийшло так, що обдурили геймерське ком'юніті.
Боже, яке кончене!
При створенні ролика, в якому використовували цитати з відгуків від великих видань, геймери виявили, що всі фрази були вирвані з контексту і мали зворотній сенс. Тобто видання не нахвалювали гру, яка вона чудова і прекрасна, а навпаки, це страшенно обурило геймерів, і вони почали ще більше знижувати оцінки гри. Тому 1,8 балів з 10 для ПК-версій та 3,6 балів з 10 для версії PlayStation 5 цілком виправдані. Чудовий результат, найамбітніший хіт всіх часів та народів наклав штани. Square Enix, так тримати. А от патч, який зробили розробники під номером 1.202 для ПК-версії, був призначений для виправлення помилок, які були виявлені на релізі. Він ще більше зламав гру і створив нові проблеми.
Beautiful.
Патч почав викликати збої в роботі операційної системи. Деякі гравці жалілись, що їхні комп'ютери зненацька перезавантажувались під час ігрової сесії, а іншим взагалі не вдалося пограти навіть однієї хвилини, і гра одразу крашиться. Тепер поговоримо про знижки та акції. Почнемо, як завжди, з магазину Епіків. До 9 лютого встигніть безкоштовно додати до своєї колекції крутезний стелс-екшен від першої особи у вигаданому світі Dishonored Death of the Outsider від студії Arkane, який є самостійним доповненням до другої частини і не потребує встановлення оригінальної гри. Другою грою в безкоштовній роздачі на цьому тижні є тактичний симулятор з покроковими боями City of Gangsters, де вам потрібно взяти на себе роль іммігранта, який будує собі кар'єру кримінального авторитета. Події відбуваються в Америці 20-х років. Акція триватиме також до 9 лютого. Тривають і акційні пропозиції, де ви можете придбати, наприклад, крутий екшен в постапокаліптичному світі Dying Light 2 Stay Human зі знижкою 50% за 450 гривень до 16 лютого. Зі знижкою 67% можна придбати колишній ексклюзив PlayStation про пригоди дівчини Елой, де вона намагається виживати в світі робоподібних тварин. Horizon Zero Dawn Complete Edition. Гра коштує 330 гривень, а акція триватиме до 16 лютого. Також звертаю вашу увагу на те, що ви можете придбати з суттєвими знижками проєкти від видавця 2K, тому обов'язково встигніть до 9 лютого обрати для себе улюблену гру. На розпродажу знаходяться такі ігри, як Borderlands, BioShock, Mafia, Цивілізація та інші гідні уваги проєкти.
Як і завжди, акції проводяться також і в магазині Steam, де ви можете придбати дуже непогані ігри зі знижками. Зі знижкою 50% лише за 84 гривні можна придбати кооперативний екшен про грабіжників Payday 2. Поспішайте, бо акція триватиме лише до 8 лютого. А от сьогодні до вечора встигніть придбати два чудових кривавих жахастика Outlast та Outlast 2 зі знижкою 88% лише за 96 гривень. До 9 лютого можете придбати зі знижкою 83% лише за 47 гривень Stealth Action Thief Simulator, де вам потрібно бути, як ви вже здогадалися, зламувати сейфи і помешкання для того, щоб вкрасти цінні речі. А завершимо наш випуск новинами з божевільного Запорєбріччя. Кацапський суд оштрафував стрімінгову платформу Twitch на 57 тисяч доларів. Причиною стало те, що платформа не видалила інформацію щодо вторгнення бруднодупих гандонів в Україну, яке болотні виродки називають спеціальною військовою операцією. Контент містив нібито неправдиву інформацію про жертви серед цивільного населення, загальну мобілізацію в самому Кацапстані та форми і методи військових операцій унітазних військ. У рішенні також згадувалось про відмову Twitch видалити контент з Марком Фейгіним і колишнім позаштатним радником Офісу президента України Олексієм Арестовичем. А на цьому в мене всі новини минулого тижня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео та писати свої козацькі коментарі. Обов'язково підтримуйте нашу армію. Посилання на благодійні фонди залишу в закріпленому коментарі або в дописі до цього відео. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Навіть ваші 5 або 10 гривень наближають нашу перемогу. А для вас це лише філіжанка кави. Також, якщо ви хочете придбати собі підписку на хмарний сервіс Boosteroid, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке я теж залишу в дописі або в першому закріпленому коментарі. Побачимось днями у наступних відео. Слава Україні! Переможемо!